П'ять чернівецьких навчальних закладів невдовзі отримають нових керівників. Уже в серпні відбудеться відкритий конкурс на вакантні посади. Про умови участі у відборі далі в сюжеті.
До кінця цього літа школа номер 14, п'ята гімназія, ДНЗ номер 3, 26 та 34 отримають нових керівників. Нинішні директори цих навчальних закладів досягли більш ніж пенсійного віку. І з ними закінчується контракт, кажуть в управлінні освіти. У квітні цього року новий виконком затвердив порядок проведення конкурсу, в якому визначили, хто братиме в ньому участь.
Зрозуміло, що це громадянин України, вільне володіння державною мовою, як мінімум 3 роки педагогічного стажу. Ну і зрозуміло, що знову ж таки той самий стан здоров'я, який дозволяє виконувати ці обов'язки.
Кількість учасників поки що не обмежена. Вже цього тижня буде оголошена інформація про конкурс на сайті управління освіти та сайтах відповідних закладів. Сам відбір буде максимально прозорим, запевняє Мартинюк.
Точно з прямою онлайн-трансляцією, тому знову ж таки в конкурсній комісії передбачено, що будуть представники як педагогічного колективу кожного закладу, того, де буде проходити конкурс, так і представники батьківської громади.
З переможцями буде укладений контракт на 3 роки. Нинішні керівники теж можуть брати участь у конкурсі. Організатори розповіли, як відбуватиметься сам відбір.
План розвитку конкретного закладу претендент повинен подати мотиваційний лист, тобто, щоб ми собі чітко десь комісія, щоб чітко собі розуміла, чому ця людина готова йти чи не готова йти. Ну, пройти якесь мінімальне тестування на знання законодавства, на якусь психологічну врівноваженість.
За словами чиновників, вони шукають менеджерів нового типу, які думатимуть, як підіймати авторитет свого навчального закладу. І відтепер усі охочі зайняти вакантні посади директорів і завідувачів будуть проходити такий конкурс. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.